Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося, що там по ракетам у Росії. Чи багато в них ще ракет, якими вони масово обстрілюють територію України. Покажіть, наскільки багато там у Російської Федерації ще ракет, якими вони обстрілюють українську територію. Наскільки в них багато ще цих ракет різного типу, взагалі цього всього, яке літає і взривається, наскільки його там ще багато, щоб обстрілювати українську територію. Ну, взагалі, якщо дивитися по карті на дні колоди, то ну, шанси ще улучшатимуть, щоб обстрілювати, це однозначно. І ця карта туз жезлів взагалі говорить за те, що якби, ну, будуть вони ще приймати такі, робити такі попитки, намагання, тобто шанси ще будуть. Ну, я не бачу масштабів, в сенсі, якщо говорити про кількість, тут більше, ну, знаєте, говорити. По королю кубків тут більше, коли ти виходиш на розмови, більше, коли ти щось очікуєш. Можливо, вони ще, знаєте, по королю кубків від когось очікують поповнення цих, цими ракетами. Ну, тобто вони от рухаються по, по, по вісім кубків. Це от коли тобі треба, знаєте, ну, трошки переформатовуватися, відходить від одного, рухай, рухаючись до більш якоїсь крупної цілі. Таке враження, що вони задумали, е, ну, якась у них отака, прям, знаєте, ідея фікс появилася, більш така от е, приваблива. І вони хочуть втілити цю ідею, але я бачу, що тут, ну, на рівні, на рівні балачок це все відбувається, або, або вони потребують реальної допомоги в цьому, щоб здійснити якісь ці свої, втілити шанс оцей. А ну, відкрий мені короля кубків на результат, це що? Ну, те, що поговарюють, що вони змінили стратегію обстрілів, то воно дійсно так і є. Вони е, розуміють, щоб досягти своєї цілі, от, знаєте, такої прям, до якої вони стрімляться, от, е, ну, чого вони всім всією душою своєю прагнуть, е, ну, вони от хитрують. Тобто є якісь зміни стратегії, є якась там типу тактика змінена, але вона не приносить їм ніякого результату. Тут випадає дурень. Тобто це все наштовхується на те, що, ну, якби безрезультатність цього всього. Ну, тобто це якби зовсім нова дорога. Ну, опиши мені дурня. Сім пентаклів, сонце. Ну, в, я би так сказала, вони, е, скоріше за все, копляться, вичікують, копляться, щоб, щоб типу, якби, е, ну, через сонце, знаєте, прям, як то говорять, висвітить цю ситуацію, щоб всі побачили це все. Ну, от. Але воно виходить, ну, якби, як би вони не старалися по сонцю, як би вони цю ситуацію не подавали, воно все одно виходить на п'ятірку кубків. Тобто, ну, це як мінімум недосягнення результату, розчарування і так далі. Ну, по п'ятірки кубків це, ну, якщо це все брати, виходячи із, із короля кубків, то це більше от на е, поговорити в такому сенсі, або розраховують на чиюсь допомогу, е, в яку, ну, можуть взагалі то, в принципі, і не отримати. А ну, відкрий мені вісім кубків. Ну, вони, знаєте, вони хочуть, ціллю їхньою є конкретно от працювати над тим, щоб в результаті пробити захист. Сім, сім жезлів говорить про те, що ти, ну, якби відстоюєш своє і ти відмахуєшся від цього всього. Тобто е, хочуть влучити, е, полюють, конкретно працюють над тим, ну вони ж там за Петріотом, я так розумію, полюють. Ну, тобто у них вибір пав на те, щоб пробити захист, знайти слабину. І тому ті цілі, які в них до цього були якісь там, ну, там незначні, ну що там для них вважається незначним, я не знаю. Тепер вони якби для себе змінили тактику, хитрують і хочуть по сім жезлів пробити захист. Це для них, ну, в якомусь сенсі досягнення цілей. І ще, можливо, ну, тут, ну, ну, відкрий мені зірку.
Ну, ще по зірці, я так думаю, що от їм треба от все одно, е, є, якщо є яка конфліктна ситуація там у них всередині, е, то їм треба, ну, якось згладжувати ці кути, ну, тобто, можливо, навіть в свій медіапростір закидувати якісь от, ну, неіснуючі перемоги і так далі. Тому що, ну, по, е, по ем, вісім жезлів це те, що от летить по небу. І вони, програючи, мабуть, на фронті, вони таким чином, типу, до, до, ну, якби, знаєте, беруть реванш. Типу, от, ах, ви так, ну ми тоді отак. Це для них <laughs> їхня справедливість в цьому проявляється, розумієте, тим, що вони оце, ну, обстріли оці здійснюють. І вони, я так розумію, по зірці, ну, це е, можливість показати, можливість показати аудиторії, згладити конфлікти з того, що нічого взагалі не відбувається в пользу для них. Ну, тобто, хоч щось преподнести. Ну і по королю кубків тут теж більш е, подачі очікувань, е, ніж реальної дії. Тому, якщо запитувати про кількість ракет, я тут, ну, якби... Я бачу, що вони змінюють тактику, щоб просто про слабину нащупати. Вони намагаються просто, вони хочуть на якусь жирну ціль вийти. Тобто Петріот це, чи це може бути там, ну, там взагалі все, що завгодно. Ну, тобто вони, для них є якась ціль, як то кажуть, знаєте, покрупнее і пожирнее. І вони, щоб досягти цієї цілі, вони прямо намагаються нащупати ці слабі міста. І потім, я так розумію, відзвітовують, мабуть, же ж по зірці своїм там, своїй аудиторії, що вони там, я не знаю, скільки там вони вже комплексів унічтожили, то тоді <laughs> Хаймарси унічтожали просто пачками, а то тепер унічтожають е, Петріоти просто там, я не знаю, у нас їх, там, мабуть, в Штатах їх стільки взагалі немає, стільки вони вже унічтожили. Тому, ну, це от в такому сенсі. Я, е, якщо говорити, знаєте, про масові обстріли, то я бачу, що стратегія змінюється в сенсі пробить брешь десь. От, е, я так розумію, це, мабуть, направлено ще на Київ в першу чергу, це ж вони там по центру прийняття рішень хочуть це все, а ну, підкрий мені справедливість. Вісім мечів, паж кубків і імператриця.
Ну, це, я, так як я і казала, це можливість відігратися. І відігратися на землі, відігратися на сім'ях, на дітях. Е, от це, типу, знаєте, як от у нас руки зв'язані на полі бою, ми не можемо діяти по вісім мечів, а ми от вам отак от, отаке вам, типу, типу запропонування по рицарю кубків, от ми вам таке предложення, як вам таке предложення? Ми програємо на, на полі бою, а ви страждаєте в своїх містах за це. Ну, це, типу, знаєте, от, ну, так вони реванш беруть. І це повинно призвано згладити конфліктну ситуацію, я так розумію, всередині у них от там. Можливо, навіть в сам, ну, вони ж там тішуться, коли люди звичайні страждають. Тобто от конфлікт, конфліктна ситуація по рицарю жезлів, мечів. Через справедливість, яку вони для себе бачать, типу, ви так, значить ми так. Вони намагаються от посилати оці ракети і таким, і таким чином вони намагаються швидко досягти якогось для себе результату. Ну, вогнем. Ну, це, розумієте, це просто от, от безвиході. Ну, карти показують, що це от безвиході все робиться. Ну, я, я просто конкретно от по кількості обстрілів, я бачу, що тут, тут просто от змінена ціль, вони хитрують, але ця хитрість ні до чого не приведе. Ну, не вполюють вони той Петріот, чи на що вони там розраховують, я не знаю, що мені ще це туз е, пентаклів, що за шанс? десять жезлів, туз жезлів, трійка кубків. Ну, вони намагаються вийти і взагалі з тупікової ситуації, з тої ситуації, і тут, знаєте, тут ще є сторони, які їм допомагають в цьому питанні. Тобто вони намагаються от те, що не вийшло, відійти від нього, від того, що не вийшло втілити, і почати все, якби, знаєте, ну не то, що з чистого листа, а в, скористатися якимись можливостями по тузу жезлів, які випадають їм по ходу діла, ну, якби, які, за які вони хватаються, там, за тих самих наводчиків і так далі. І з помощью цих людей, які, можливо, самі того не хотіли, із цих людей в, в, ну, ізвлікають користь для себе. І тоді діють, виходячи з цього. Отак оці шанси і предоставляються. Комусь, можливо, приплачують за здачу якоїсь інформації, хтось по тупості самі в інтернет вилажує цю інформацію. А вони моніторять і вони цим, вони це використовують потім для себе. Це, ну, все, що вони можуть зробити, це виходити чисто ситуаційно. Я не бачу тут взагалі масовості якоїсь такої, ну, типу, знаєте, Щоб воно там летіло, ну от воно летить, наприклад, да, там вони стріляють, і от сьогодні, ну, вночі також атака ця була. Ну ви ж бачите, що вони цілі не досягають, і їх, ну, якби, ну, я не говорю про те, що є дійсно там жертви, ну, нема такої масовості, якої вони би хотіли досягти, розумієте? Ну, якщо нам же в Україні є з чим порівнювати, ну, тобто, як працювало наше П В О, наприклад, навіть якщо взяти там декілька місяців назад, ну, тобто, відсоток збиття був взагалі набагато нижчий, ніж зараз. дев'яносто шість відсотків зараз, ну, якщо я правильно пам'ятаю, збиття. А раніше був вісімдесят або сімдесят п'ять, щось таке. Ну, тобто, недосягнення цілі, і в результаті цього вони відмовляються від якихось таких менших можливостей за рахунок якоїсь жирної цілі. Тобто все, на що вони спроможні, це просто, от, знаєте, полювати за Петріотом. Півтора, майже скоро вже буде півтора року війни, і все, чого, на що розрахована була СВО, це намагатися вполювати Петріот. Це для них <laughs> являється справедливістю. Ми, ми стріляємо по вашим містам, тому що ми не здатні нічого зробити на полі бою, але нам треба щось по зірці подати своїм оголтілим. І тому от ми улучшаємо любі шанси і любі можливості для того, щоб проводити ці обстріли, щоб воно летіло розвідкою, там якимись там злитими там в інстаграмі відео там і так далі. Ну, відкрий мені три кубків. Ну тут, тут просто от шляхом того, що люди можуть діяти, ну вони, знаєте, як наосліп діють. Тобто, <laughs> ну цю перемогу, на яку вони розраховують, вони от оці шанси, які їм випадають, це чисто, от, знаєте, от просто поталанило, або там підвернувся такий шанс, або там, ну більше ніяк, я не бачу в цьому ніякої взагалі стратегії. Тобто тут чисто от інтуїція, виходячи з того, що вони відчувають, або яка інформація їм поступила, або де вони що встигли рознюхати про дислокацію, наприклад, те, за чим вони от полюють. І вони, ну, намагаються використати цю інформацію по шість жезлів в свою користь, і ем, діють вони суто взагалі наосліп. Тому що по місяцю ти, ну, ти не завжди, ти не завжди розумієш, як діяти, куди стріляти. Тобто от їм, <laughs> ну, їм дали там якусь інформацію, от вони, типу, і використовують її, бо вони більше нічого не мають. Це для них весь шанс, він в цьому і заключається. Тобто діяти отак, як, як, знаєте, як судьба, як, який шанс предоставився, той, той вони і використали. Відкрий мені місяць.
Ну, вони, знаєте, таке враження, що вони просто от... Е, у них немає перевіреної стабільної інфи взагалі. От тут імператор і далі йде трансформація. Тобто те, на що би можна було розраховувати, те, що би могло е, привести до якоїсь цілі, до якогось результату, до якоїсь стабільності, воно трансформується. І вони виходять, що вони от вистрілили, наприклад, да, роблять ці обстріли, із, виходячи з зібраної інформації, звідусіль, звідки можна її зібрати по місяцю. І вони просто, знаєте, от напряженно очікують, коли ж, як, який же буде результат цього всього. Типу стоять, знаєте, і вдалечінь дивляться, чи все ж таки вполюють вони Петріот сьогодні, чи не вполюють. Отак їхні обстріли відбуваються на даний момент. Ну, тобто, по кількості... Е, Я, я не бачу, тут просто, знаєте, тут не без, ну, тут немає взагалі сенсу в цьому всьому, цілі немає. Тобто тут ми стріляємо, тому що нам треба щось подати своїй аудиторії. От. І ми, у нас, типу, от є цель пожирнее тепер, це Петріот. Ми хочемо пробити слабі місця от, у вашій, в вашому захисті. Але у нас немає ніяких розвідданих, окрім шанса, який ми можемо улучити із того, де ми там сидимо, там на Т Г-каналах, там в телеграмах, ну, в этих там інстаграмах і так далі. От що ми там нанюхали, що ми там побачили, хто нам що злив за гроші, наприклад, да, там комусь приплатили, от туди ми і стріляємо. Тобто у них фізично немає, немає можливостей навіть перевірити те, куди вони стріляють. Вони полюють за Петріотом, а ну, не знають навіть взагалі, <laughs> куди, що. Опиши мені цю п'ять кубків. Король мечів, диявол. Ну, для всіх їхніх е, е, по дьяволу, знаєте, ну, можливостей повпливати на ситуацію. І тут по королю мечів це, наприклад, карта, якщо брати цю карту як військового, військового командування, то ну, в плані стратегії навіть е, через якийсь вплив це не приводить ні до чого. Тут карта ілюзії. Тобто, якщо навіть у тебе є, є щось там ізначально якась стратегія була, навіть якщо ти на щось розраховував, то ти все одно на, виходиш на ілюзію. Тобто, я так розумію, ну, люди запитують, да, доколі будуть ці обстріли. Але карти говорять, що вони взагалі не досягають ніякого результату. Ну, я розумію, що карти цинічні і їм там, вони не рахують там втрачені життя, там, якщо там, ну, одна-дві людини до десяти людей там постраждало, вони можуть і не показати. Це для них якби це не суттєво. Але, ну, те, що ми бачимо, от воно, ну так воно виглядає, воно виглядає просто, ну, хаотично. Просто, знаєш, знаєте, на авось, а вдруг ми проб'ємо захист оцей, а вдруг оці дані, які нам злили, а вдруг вони спрацюють. Ну, карта говорить, що це ілюзія. Ну, типу, якщо ви, якщо ви намагаєтесь таким чином пробити оцей захист, то це тільки розмов про це. Більше, ну, на більше воно не тягне. Тому, ну, я по кількості сказати. Ну і на карту ілюзії якраз, знаєте, випадають карти шість кубків, сила і, і дев'ять жезлів, яка нам якраз і говорить, що вже впливати по силі так, як вони раніше впливали, вони вже не зможуть, тому що е, дуже великий захист. Тобто, ну, нема в них можливостей пробити оцю, цей захист. От карта минулого, карта сили, карта е, дев'ятки жезлів. Тобто, коли ти захищаєш своє. І, ну, то есть, тобто, з, е, враховуючи минуле, з якого от ми виходимо, так, як вони раніше це робили, у, е, у таке силове, силову дію, яку вони здійснювали, ну, вони не проб'ють оцей захист, це ілюзія. Тому е, по кількості ракет поштучно я вам не скажу, але я вам можу, виходячи з цих карт, впевнено сказати, що вони намацують брешь в нашому захисті і, на, і не зможуть вони її, і цей захист пробити. Тому вони будуть тільки отак улучшати моменти. От, знаєте, от як ще якісь дурочки викладуть в інтернет там або ще десь відео, от такими відео вони зможуть скористатися. Не викладуть відео, значить будуть сліпі. Ну, от все залежить від цього. А що ще мене оце цікавить, оце за пажу кубків. Що це за запропонування? В чому суть?
Ну, вони дуже хочуть нас тут, знаєте, паралізувати. Вони хочуть, щоб ми тут, як раніше, сиділи, типу, без електрики, щоб ми були, ну, знаєте, в обездвиженому стані, ну і так далі. А, а це вони для себе вважають справедливим. І тому, ну, це, знаєте, це просто от тому, що програють на фронті. І тут <laughs> жирна ціль Петріот для них недосягаема. Або я не знаю, що вони тут хочуть, ну, що вони взагалі, ця стратегія, на що вона направлена, що це таке крупне маяче в них на горизонті, не дає їм спокою, що вони так намагаються оце його, це ж навіть, мабуть, ж П П О це і є. За чимся вони охотяться. Ну, я вам скажу, що ну, в них просто вони розуміють безсилля своє. Стріляти то вони і будуть, але ви ж бачите, що стратегія вже не така, як раніше. Тобто виключно по цілям, які для них мають цікавість, я так розумію, патріоти, там ще якісь там установки, і вони це подають в першу чергу своїй аудиторії, тому що аудиторія зголодніла до якихось взагалі хороших новин. Яку кількість ракет іще Росія використає на оці повітряні атаки України? Яку іще кількість ракет, перш ніж війна закінчиться, Російська Федерація використає на території України? Я маю на увазі оці масовані атаки. Наскільки інтенсивними ще будуть ці атаки до моменту закінчення війни? Так, ну, я би так сказала, вони, знаєте, працюють над цим, не покладаючи руку. Можливо, це карта Трійка Пентаклів, карта, яка говорить те, що вони ще їх і виробляють, я так думаю. Е, ну, тобто вони над, працюють над виробленням цих ракет. Тобто, якщо брати, сказати за кількість, ну, якусь масовість, я тут не бачу цієї масовості. Тут навпаки, ну, скованість іде в цьому питанні. Я так розумію, що вони просто будуть вистрелювати те, що вони фактично от виробили. От вони зробили якусь кількість, вони її якби вистріляли, потім іде період відносного затиш'я, затишшя такого, типу, коли вони нічого не роблять, коли в них немає можливості. І по пажу Пентаклів чекають, типу, Можливо, які запчасті хто підвозить, розумієте? Тобто я так розумію, що тут вони б, можливо, би це робили би швидше, то, можливо, не недостатньо комплектуючих, тому що тут паж, він запропоновує щось. І це може програватися як якби вигідні предложення со сторони. Тобто я так розумію, що хтось ще щось запропоновує. Опиши мені пажа. десять пентаклів, король пентаклів і вибір. Тобто сказати, що в них немає вибору, сказати, що вони якби не виробляють, виробляють вони. І вони купляють це все. Тобто є третя сторона, яка їм або запчастини, щось поставляється. І процес виглядає так. Виробили, вистріляли, затиш'я поступило, виробили, вистріляли. Розумієте? Ну, відкрий мені вісім мечів. Ну, їх стримують, звичайно, от їх стримують повну їхню мощність, стримують санкції. По вісім мечів це от рух, який би повинен бути би на повну силу, він блокується через конфлікт. Конфлікт – це те, що не всі стра-, не всі країни, в принципі, згодні постачати там щось їм на те, на що вони розраховують, якби, тому що бояться попасти от під санкції. Ну, але ж, якщо говорити про те, що ті, які їм з ними співпрацюють, то от, ну, якщо говорити про кількість взагалі, то оце отакий так процес для мене виглядає. Тобто виробили, вистріляли, підвисли, потім якесь предложення поступило. А в чому тут вибір заключається от по закоханим? Трійка жезлів, двійка жезлів, ну і шанс. Паж Пентак, ой, паж, господі, туз пентаклів випадає. Тобто вони використовують любу можливість, яка їм предоставляється. Тобто можуть вони десь схитрувати, хтось їм там щось предлагає, вони на це згоджуються. Аби тільки, аби тільки були ну, комплектуючі ті, які їм потрібні. І вони от якби вони ну, очікують результатів. Ну, по трійки жезлів, це коли ти пройшов якийсь шлях, от працюєш над цим і вже якби чекаєш от-от на горизонті якихось результатів. І тут вибор, вибір от стоїть між через двійку жезлів, це, ну, їм ще є з чого навіть обирати. Тобто, скоріше за все, ці комплектуючі не з однієї країни йдуть, тому що якби тут е, в цій колоді карта е, двійки жезлів, вона говорить про те, що Це рівнозначний вибір. Тобто, що не вибори, в принципі, все одно нормально. Ну, пойдеть. І якби це все одно це лучше, ніж нічого. Це все одно шанс втілити щось, це все одно шанс виробляти. Тобто в такому плані. Тобто сказати про те, що в них немає можливості виробляти це все, це неправда. Так, є санкції, є тут обмеження певні, це правда. Але е, працюють і працюють якби. Тобто по інтенсивності, якщо війну, карти отак говорять, якщо скільки буде тривати війна, скільки будуть тривати обстріли, поки все це офіційно не буде завершено, поки не буде якоїсь там демілітаризованої зони, там, поки вони не вийдуть, навіть якщо вони вийдуть з території, якщо це не буде нормально закріплено якось, ну, якби в юридичному полі, то все одно е, ну, будуть, е, будуть намагання. І я бачу це так для себе, що вони, ну, просто вони будуть використовувати те, що вони по ходу зробили. Тобто цей кінець, цей процес не буде такого, якщо люди, ну, якщо люди розраховують, що от е, сьогодні останній день, от сьогодні Росія випустила по Україні останню ракету. Ні, такого не буде. Вони випустили, відстрілялися, завмерли на деякий час, комплектуючі приїхали, вони там підзатарилися і все, і понеслася, і понісся цей процес заново. А якщо ще й санкції послаблять, то це взагалі їм руки розв'яже, розумієте? Тобто питання стоїть не, ну, не ну, так навіть трохи некоректно, ж, типу, інтенсивності. Ці обстріли, якщо люди розраховують, ну і я в тому числі, що вони закінчаться раніше, ніж закінчиться війна, то це неправда. Вони будуть тривати стільки, скільки буде тривати війна, а якщо це все не закріпити правильно юридично, то будуть, можуть тривати ще і після того, як вони вийдуть звідси. Тобто фізично стільки, наскільки вони способні зробити в місяць. Отак от. Ну це, знаєте, вдобавочку просто до першого відео. Якщо виходити з кількості, от карти говорять так, оце отака кількість. Ну, я навіть не знаю, мабуть, змонтую два відео. Це відео не дуже довге, тому, мабуть, змонтую і щоб вже, як то кажуть, два в одному подивитися. Всім дякую за перегляд. Якщо вам ну, сподобалося мій виклад, мій, е, якби, те, як я бачу ці карти, те, як я їх описую, охарактеризовую. Якщо вам це імпонує, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня!